Привіт, друзі, з вами Антон Феррум. Давно хотів собі товщиномір, але так як я не є подборщиком, підбірник, а ну пишіть, хто там, людина, яка підбирає авто. Я наразі не підбираю авто, може там якийсь там через час і буду, але до мене часто звертаються. Друзі, я не підбираю, але хотів, щоб в мене був товщиномір, тому що так чи інакше я займаюся автівками, ввожу автівки зі Штатів і частенько треба мені там, ну, подивитися, що і як. І іноді буває так, що на малярку віддаєш автівку і кажеш там: друже, мені треба, щоб ти зробив під товщиномір, щоб був окрас пофарбовано все так, як в оригіналі. Тому інколи треба. Купив я собі такий товщиномір, мені друзі казали, купуй за 100 баксів. А я зажав. Зажав, тому що 100 баксів для такої штуки, яку я використовую досить рідко. Ну, я ж кажу, я його отримав перед війною, тобто за там майже рік, трішечки менше року, я його використовував один чи два рази. Тому 100 баксів, ну, для мене це овер до хіра. Зайшов на Алі, знайшов товщиномір, почитав про нього відгуки, всі пишуть, що класний, 10 баксів коштує товщиномір. Я залишу лінк, але не на мого продавця, у кого я купував його, тому що вже немає. Я на іншого продавця залишу, якщо захочете купити. Він там так і стоїть 10 баксів, $1,5 мені коштувала доставка, тобто, а ще й по курсу 26 то було, ну розумієте, там пару банок гарного пива. Що хочу, друзі, сказати з приводу цього товщиноміра. Він міряє і чорний метал, і алюміній. І до того, друзі, хочу ще сказати, що тримаєш його в руках, він прийшов там в картонній звичайній упаковці, в пупирки, пластини калібровочні, треба відкалібрувати його на початку, до речі. От, і ну, от тримаєш його так трішечки, там щось там якось десь воно там тарабанить, дві мізинчикові батарейки тут і так далі. Відчуваєш, що тримаєш в долоні кусок гівна. Ну він такий, ну печальний, дійсно печальна така зборка. Екранчик такий начебто і нічого, правда, є такі певні засвіти. Але, друзі, найголовніше, він коштує 3 копійки. Я його вже порівнював з деякими блатними його собратями. Блатні, як буде? Ну, переводьте мені, давайте вивчаємо разом з Антоном Феррумом українську мову. І він показує ті ж самі гарні результати. Їдемо разом зі мною, будемо на дорогому за 100 баксів товщиномірі порівнювати, будемо дивитись, і ви побачите самі на свої очі всю цю різницю.
Can I tell you something just Between you and me. When I
Друзі, Etari ET111. Культовий такий прибор. Прилад, да? 167, а в тебе 141. Давай ще раз в одну і ту ж точечку. 126, 147. Трішечки машина грязненька, була злива. 142, 151. Давай на інші детальки. 139, 140, 144, 155, 152, 178. А ну, тепер 149. Ну, ті ж самі показники. Брати треба, бачите, я трішечки неправильно брав. Так що ще треба й щільно прикладати. І бачите, показує, що це ферум, залізо, Антон Феррум з моїм логотипчиком. А зараз би нам щось знайти з алюмінієм. Дивіться, і одразу малює, що це не метал. Тут алюмінієвий капот. 142, 119, трішечки в якомусь іншому місці. 151, 139. Ну, прям біля ноздрів. 147, 161. Друзі, ну що, ви самі бачили, інколи прям один в один з дорогим пристроєм б'ється, іноді десь дуже поряд ці значення, але ви завжди з цим пристроєм, так би мовити, не попадете в просак. Ну, ви мене розумієте, ви будете точно розуміти, де у вас шпакля, де у вас подвійний окрас. Тож, друзі, я вважаю, що за 10 баксів це найкращий прибор. З вами був Антон Феррум. Я сподіваюся, я заслуговую на лайк, на підписку. Тож, друзі, до зустрічі у нових випусках. Всім па-па!
I wake up, I see you with me.